Вітаю! Тема нашого відео – додавання і віднімання раціональних дробів з різними знаменниками. Застосовуючи основну властивість дробу, можна додавання і віднімання дробів з різними знаменниками звести до додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. Нехай у нас є два раціональних дроби а, що ділиться на b, і c, що ділиться на d. При цьому знаменники в них в першому дробі b, а в другому дробі d. Вони зовсім різні, нічого спільного не мають. Щоб звести до спільного знаменнику ці два дроби, треба перший дріб домножити на d, другий дріб домножити відповідно на b. При цьому, використовуючи основну властивість дробу, ми отримаємо в чисельнику вираз а, що множиться на d, в другому c, що множиться на b. При цьому ми отримаємо формулу. Якщо додати два дроби з різним знаменником, потрібно звести до спільного знаменнику кожен із дробів і виконати відповідно додавання їхніх чисельників. Виконаємо кілька завдань практичного змісту. Розберемо приклад 1. Спростіть вираз. Завдання 1. B плюс 1, що ділиться на АБЦ, плюс 1 мінус А, що ділиться на А квадрат С. Знаменниками являються одночлени, при цьому спільний знаменник для обох дробів буде А квадрат Б С. Звертаємо увагу на те, що змінна А є в першому і другому степені, для знаходження спільного знаменнику має перевагу вищий степінь. Відповідно, існує множник b і, відповідно, c. Тепер знайдемо додаткові множники до кожного дробу. У нас був знаменник АБЦ, потрібно утворити знаменник А квадрат БЦ, тобто не вистачає множника А. В другого дробу додатковий множник буде відповідно b. Запишемо в чисельнику як добуток А, що множиться на b плюс 1, плюс b, що множиться на 1 мінус А. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. АБ плюс А плюс Б мінус АБ. Зведемо подібні доданки і отримаємо в чисельнику вираз А плюс Б, що ділиться на А квадрат БС. З першим прикладом ми справилися. Приклад номер 2. М, що ділиться на 7m плюс 7n, мінус n, що ділиться на 7m мінус 7n.
Розкладемо на множники відповідно кожен із знаменників. Перший ми розкладемо на множники 7, що множиться на m плюс n, а другий 7, що множиться на m мінус n. В результаті вираз, який буде відповідати спільному знаменнику, це буде 7, що множиться на m плюс n, m мінус n. Додатковим дробом до першого дробу є множник m мінус n, тому що його не вистачає в порівнянні з початковою умовою. Додатковим множником до другого дробу буде m плюс n. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. Отримаємо m квадрат мінус mn мінус mn мінус n квадрат. 7, що множиться на m плюс n, m мінус n. Зведемо подібні доданки, отримаємо m квадрат мінус 2 mn і мінус n квадрат, що ділиться на 7 m квадрат мінус 7n квадрат. Третій приклад. 10n плюс 14, що ділиться на n квадрат мінус 49, плюс 6, що множиться на 7 мінус n. Перший знаменник розкладемо на множники n мінус 7, що множиться на n плюс 7. І звернемо увагу на другий знаменник. Він має ті ж самі елементи, що і перший множник першого знаменника, але поміняні місцями. Отже, при цьому ми отримаємо: перший дріб ми запишемо як 10n плюс 14, що ділиться на 7n мінус 7, n плюс 7, а в другому винесемо мінус за дужки, помінявши знак перед дробом. Отримаємо 6, що ділиться на n мінус 7. При цьому спільним знаменником у нас буде вираз n мінус 7, що множиться на n плюс 7. Додаткового множнику для першого дробу не буде, а для другого буде n плюс 7. Домножимо і отримаємо 10n плюс 14 мінус 6, що множиться на n плюс 7. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. 10n плюс 14 мінус 6n мінус 42, що ділиться на n мінус 7, n плюс 7. Зведемо подібні доданки і отримаємо 4n мінус 28, що ділиться на n мінус 7, n плюс 7.
При цьому ви звернете увагу про те, що в чисельнику можна винести 4 за дужки. В дужках буде n-7, який, відповідно, скоротиться з одним із множників знаменника і залишається 4, що ділиться на n плюс 7. Наступний приклад 4. Перед тим, як записати розв'язання, звернемо увагу на знаменник. Перший знаменник являє собою тричленник, який можна звернути у квадрат двочлена. 5 мінус а до квадрату. А другий знаменник винесемо 3 за дужки а мінус 5. При цьому ми бачимо, що вирази 5 мінус а і а мінус 5 містять однакові елементи, але змінені місця. Ви пам'ятаєте, що під квадратом елементи можна міняти без проблем, тому знаменник перший можна записати як а мінус 5 до квадрату. Отже, для даного виразу спільним знаменником являється вираз 3, що множиться на а мінус 5 до квадрату. Для першого дробу не вистачає 3, щоб отримати спільний знаменник, тобто додатковий множник 3, а для другого дробу не вистачає множника а мінус 5. В результаті ми отримаємо 6а мінус а мінус 5. Беру в дужки для того, щоб не загубити знак. Розкриємо дужки і отримаємо 6а мінус а плюс 5, що ділиться на 3а мінус 5 в квадраті. Зведемо подібні доданки і отримаємо 5а плюс 5, що ділиться на 3а мінус 5 до квадрату. Скоротити нема чого, в такому вигляді залишаємо відповідь. І також виконаємо приклад номер 5 з цього номера. Якщо ми звернемо увагу, нічого спільного в обох знаменниках немає, тому спільним знаменником у них буде добуток х-4, що множиться на х-2. Це означає, що додатковим множником до першого дробу є знаменник другого дробу, тобто х-2, а для другого дробу є знаменник першого дробу, тобто х-4. Домножимо. Розкриємо дужки і зведемо подібні доданки. Х квадрат мінус 2х мінус х квадрат мінус 4х плюс 2х мінус 8. В знаменнику добуток х мінус 4 на х мінус 2. Дорівнює х квадрат мінус 2х мінус х квадрат мінус плюс 2х і плюс 8.
Зведемо подібні доданки і отримаємо в чисельнику 8, а в знаменнику добуток х-4, що множиться на х-2. Приклад номер 2. Подайте у вигляді дробу вираз 21c квадрат, що ділиться на 7c мінус 2 мінус 3c. У вигляді дробу це означає, що даний вираз треба звести до спільного знаменника. Знаменником у нас являтиметься вираз 7c мінус 2. 3c є цілий вираз, знаменник якого дорівнює одиниці, тобто додатковим множником для 3c буде являтися вираз 7c мінус 2. Отже, в результаті цього ми отримаємо дріб, в знаменнику якому 7c мінус 2, а в чисельнику 21c квадрат мінус 3c, що множиться на 7c мінус 2. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. 21c квадрат мінус 21c квадрат плюс 6c, що ділиться на 7c мінус 2. Зведемо подібні доданки, отримаємо 6c, що ділиться на 7c мінус 2.